Всім добрий вечір. Отже, такі новини. Зараз покажу одну гру, яка недавно тільки вийшла. Спробуємо в неї пограти. Але відео з неї буде пізніше, це так шортс короткий. Зніму, щоб показати, що за гра. Отже, готові. Поїхали. Так. Cronos, начебто польська гра, польський виробник.
It wasn't us.
В неї я грав на Gamescom.
A to wounded people.
Так, звісно, тут все не влазить, але основне намагаюся зняти.
Have much time.
То відео з цією грою вийде,
What happened here?
мабуть, через 2 дні, коли я трішки пограю, зніму. Чимось нагадує Half-Life, але графіка набагато цікавіша. Ну, на цьому все, бо шортс не влізе весь сюжет. Тож не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку, щоб не пропустити нові відео. Всім гарного вечора. Поки ще пару секунд подивимось.
The steelworks. The outbreak. His mission. My awakening. I need to make sense of it all.